Привіт, друзі! CarPlay Ukraine, черговий відеоогляд. Цього разу покажемо вам Porsche Cayenne дві тисячі одинадцятого року мали в роботі. Е, Була встановлена тут штатна мультимедійна система, яка називається C D R три один, найурізаніша версія. Навіть не так, в тих роках була, тільки її ставили, тобто там дуже піксельний маленький екранчик, без навігації, без, без чого, жодного корисного якогось функціоналу. А, в принципі, ту мультимедію теж можна дооснастити блоком при великому бажанні зберегти штатну мультимедійну систему, але вона дуже сильно урізана, і ми радимо в таких автомобілях змінювати головний пристрій. Що ми і зробили? Ми змінили повністю, ось у нас головний пристрій, він повністю модельний під цей автомобіль. А, на базі він у нас Android, десятий Android, повноцінний функціонал з Play Market, з YouTube, з Netflix, з завгодно будь-чим. вісім на сто двадцять вісім гігабайт оперативної пам'яті, вісім і чотири дюйма став у нас екранчик, сенсорний, максимально, як завжди, інтегрований, зараз це вам покажемо. Тобто будь-який додаток з Play Market, друзі, YouTube, Netflix, Facebook, будь-який розважальний контент тепер можливо дивитися на екрані автомобіля.
Вітаємо.
А YouTube, наприклад, друзі, підписуйтесь на наш канал CarPlay Ukraine, робимо багато різних відеооглядів. Давайте протестимо, наприклад, це відео.
Біль та спазми з'являються зненацька. Спазмалгон
Ми можемо керувати гучністю на кермі.
проти болю. Сто відсотків!
Зараз почекаємо рекламу. А, тобто він максимально інтегровано. А, і давайте от наше відео, YouTube.
Друзі, компанія CarPlay Ukraine, черговий встановлений Apple CarPlay, черговий відеоогляд. Цього разу показуємо вам B M W.
Тобто у нас стає повноцінний пристрій на базі Android, будь-який додаток ви можете скачати з Play Market і дивитися його, тобто повноцінний, називаємо це так, планшет. Повторюся, десятий Android, вісім на сто двадцять вісім, вісім і чотири дюйма. Бездротовий CarPlay має, має можливість під'єднати до сюди навіть круговий огляд триста шістдесят, виходи задньої камери, бездротовий CarPlay, повторюся. Тобто все прикольно, все максимально інтегровано. Давайте по інтеграції. Повторюся, працює у нас гучність на кермі, ми на кермі, коли робимо тихіше, громче, у нас керується магнітола. Штатні функції, котрі були тут все C D R з приводу там витрати, палива, вони залишаються на приборці. От тут можна це побачити. Перепрошую, не аудіо. От уровень масла, переділи, настройки, тобто все це залишається. А мультимедіа, повторюся, виглядає таким чином. Прикольне рішення, по-перше, стає от такий набагато більший екран. А, додається по функціоналу, друзі, по, окрім CarPlay, ще є Android, тобто ви будь-який додаток можете скачати, можете сюди Waze закачати чи Google карту, можете користуватися в Apple CarPlay картою. Apple CarPlay – це з'єднання з вашим телефоном конкретно, тобто цей функціонал з вашого телефону. Цей функціонал окремий, скажімо так, девайс, в ньому теж, до речі, не сказав про сім-карту, в ньому можливо ставити три джі сім-карту для інтернету, або Wi-Fi з'єднання також у нього можливо. Тобто два окремих, грубо кажучи, у вас пристрої з CarPlay Навігація, як завжди, Siri, месенджери, музикальні додатки, тобто нічого нового. От так от це все виглядає. Зараз давайте ми ще протестимо звук.
Застигла на очах сльоза, вдома залишилась вона. А-а-а. На самоті вдана. А-а-а.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Друзі, ми знаходимося на вулиці Михайла Бойчука, Михайла Бойчука, сорок три, Київ. Отак оце можна ще раз нас знайти. Михайла Бойчука, сорок три. І ось тут ми знаходимося. Якщо вам треба такі рішення, звертайтесь, ми знаходимося тут. Тобто, ви бачите, все максимально інтегровано, все працює, сенсор, стає набагато більше мультимедіа, стає супер багато функціоналу в ній. Повторюся, Android повноцінний. От такі от рішення, друзі. А, по інтеграції ще можливо до цього на пристрою під'єднати огляд триста шістдесят круговий. Навіть в цьому автомобілі ми зробили просто задню камеру, бо в ній також не було нормальної камери. Відображає у нас поворотні лінії, ми бачимо парктронік, він теж активний, тобто якщо ми кудись під'їдемо, він буде нам про це казати, пікати і відображатися. Тобто, повторюся, знову ж таки, все, все, все максимально інтегровано. Тобто, друзі, що ми отримуємо? Отримуємо заміну оригінального пристрою на повністю новий, з повністю будь-яким функціоналом, котрий ви хочете, і котрий максимально інтегрований. Виглядає класно, тому що ця магнітола, вона конкретно під цей автомобіль, тобто модельна рамка саме під цей автомобіль. Звук працює чітко, Bluetooth з'єднання, повторюся, в ній є сім-карта, вставити можна, щоб було інтернет. Тобто все-все-все класно, джі пі ес дані вона передає, тобто все-все-все максимально інтегровано, максимально класно. Друзі, компанія CarPlay Ukraine, окрім дооснащення штатних мультимедійних систем, ще займаємось отакими от рішеннями, також маємо їх на складі, гарантія сервісу, як завжди. Е, прикольно працює, оновлюється автомобіль, реально дуже сильно оновлюється, е, плюс з'являється корисний функціонал. Е, повторюся, CarPlay Ukraine, звертайтесь на сайт, наш сайт carplay точка in точка ua, там ви можете залишити ваші контактні дані, щоб наші менеджери сконтактувалися, або нам передзвонити просто, або залишити заявку, або знайти нас в YouTube, написати, або в Instagram, або в TikTok, або будь-де завгодно. Ми, в принципі, є усюди. Заходимось, повторюся, в Києві, але є представництво в багатьох містах України. Тому, друзі, якщо вам треба рішення для вашої мультимедійної системи, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.